Друзі, ви гляньте, який зараз стоїть переді мною стенд. Безліч тракторів помаранчевого кольору японського виробництва. Це стенд компанії Kubota. Зараз буде незвичайний огляд, тому що його робитиме незвичайний менеджер з продажу. Тому зустрічайте, з нами тут Катя, яка допоможе нам зараз розібратись в тих машинах, які зараз тут перед нами стоять.
Всім доброго дня! Я менеджер компанії ЛЕНДЕКОТЕХ. Сьогодні ми представляємо нашу техніку на такому незвичайному заході, як Битва Агротитанів. Сьогодні ми представляємо наші трактори Kubota. А саме трактор 24 кінські сили BX 231 з додатковим навісним обладнанням.
Знали, що не тільки ви, а і весь світ знає.
Я вам буду коротенько, щоб було досить цікаво.
І ми дуже хочемо, щоб ви продовжували робити те, що ви робите.
Вже на ньому йде косарочка, додаткове обладнання, фронтальний навантажувач Kubota і також фреза. Трактор має категорію навіски першу.
І кожного разу, коли ми бачили, як українські фермери на буксирі тягнуть титан, ми аплодували стоячи.
Також можна на нього поставити і передню трьохточкову навіску, має дві пари гідровиходів задніх.
В Америці жартували, що українські фермери – це третя найбільша армія у світі.
Цей трактор можна замовити як з кабіною, так і без. Даний трактор має досить зручне сидіння, легке в кермуванні, має пневмосідушку, тобто все можна побачити.
Наша команда, команда World Central Kitchen, зробила свій невеличкий внесок. Це 250 мільйонів порцій їди.
Пневматичну
Пневмосидушку з регулюванням під кермувача. Тобто ви регулюєте на свою вагу сидіння.
Роблячи все можливим, щоб українці в прифронтових територіях не були голодними.
Якщо ви маєте більшу комплектацію, аніж я, і сядете за кермо, зробите сидіння під себе, відповідно, коли сяду за кермо я, трактор мене не буде відчувати і буде просити, щоб хтось сів на своє крісло.
І також я знаю, що українські фермери сьогодні знаходяться в важкому положенні і багато чого потребують від обладнання до насіння.
І така функція зараз у всіх нових майже тракторів з'являється наших. Тут є люди, давайте підійдемо до наступного нашого трактора.
Багато з вас навіть потребують такої простої звичайної машини, як пікап.
Це трактор Kubota М5-102 Nero. Це садовий трактор, має дві пари гідровиходів. Потужність даного трактора становить 106 кінських сил.
Але пікапи, які були у вас сьогодні на передовій, захищають Україну.
Це надзвичайний трактор, адже він садовий, він вузький, має двигун такий самий, як і даний трактор. Тобто те, що тут в таких великих габаритах японці змогли всунути досить вузьку, таку, знаєте, вузький і досить композиційний такий трактор.
Декілька років тому Джо Бесус, я думаю, ви знаєте, хто це, дав йому гроші, щоб він їх потратив на правильні речі.
Має другу категорію навіски, також має причіпний пристрій, який регулюється по висоті. Якщо у вас бувають різні пристрої, і це досить зручно. Це іде в нас захист від дерев, а саме від гілок. Якщо ви працюєте десь в садку і у вас є тобто, гілки, які, коли ви їдете, вони ж відповідно будуть ударяти вам по склу. Для того, щоб не розбити скло і не пошкодити ваш трактор, можна встановити ось такі захисти безпосередньо наперед і назад трактора.
Шановні колеги, дивіться, у нас наступна був запланований аукціон.
Це досить зручно, адже ви З таким захистом собі на майбутнє збережете роботу, тому що коли трактор буде пошкоджений, він зупиниться і не буде приносити вам кошти. Вихлоп у нього йде в даного трактора, він йде вниз.
Угу.
Це досить зручно саме для садків, а ще його використовують для фермерської діяльності, адже коли ти працюєш вихлопи вниз, вони швидше розвіюються, ніж зверху, і не зберігаються. Коровки, ну, взагалі, тваринки відчувають трактор, взагалі не відчувають трактор, адже він працює досить тихо. Має ледовське освітлення, що досить зручно при роботі в темний час.
Трансмісія на ньому яка стоїть?
Трансмісія PowerShift 32 на 32.
Таке на аукціон виставлені достойні, ну, скажімо так, експонати.
Йдемте в салон, бо вже круги.
І там, ну, скажімо, вершиною то є прапор, який вчора підписав
Цей трактор має радіус до вороту керма. Це досить зручно, тому що це зменшує розхід пального і, відповідно, коли робота, де потрібно постійно розвертатися, це допомагає. Також має досить зручний салон, все кермується з салону, вам не потрібно робити ніяких додаткових механізацій.
Дякуємо за натхненні слова нашим організаторам. Давайте оплесками підтримаємо.
Обов'язково в салоні є кондиціонер, всі відкриваються ляди, всі вікна.
Дякуємо за гарні слова нашим іноземним партнерам.
Перед нами стоїть наш демонстраційний трактор Kubota M5 111. Це трактор 2020 року виробництва, має потужність 115 кінських сил. Це наш красень, який виконує роботу і демонстраційні покази. А саме зараз ми показуємо наш фронтальний навантажувач «Металфах», який має висоту підйому 4 метри 30 сантиметрів і має ківш з об'ємом 1,5 куба, ширина його 2,20 метрів.
Даний трактор продається, якщо є клієнт?
Так, звісно, продається.
Да? Скільки він коштуватиме?
Дивіться, прайсова вартість 63 тисячі євро, але для своїх людей, а саме для українців, ми завжди робимо знижки. Тому
Це трактор з навантажувачем чи без навантажувача?
ні, це без навантажувача. У нас зараз проходить акція на даний трактор, і його ціна разом з навантажувачем становить, і з ковшем на 1,5 куба, становить 65 тисяч євро. Це досить вигідна пропозиція.
Тобто трактор 115 кінських сил за 65 тисяч разом із фронтальним навантажувачем для всіх робіт, як фермер мріяв.
15 кінських сил. Взагалі дуже ідеально виконувати його саме з зерновозом, якщо грузити десь зерно, тому що він заїжджає прямо до зерновоза і опускає, можна ним
Сергій
Ну,
погружувати зерно.
Михайлович, директор Центрального
навантажувач імпортного виробництва, то це зрозуміло.
Це польський виробник.
бізнес-регіону Форест Агро.
Так.
Так, Металфах, він досить славиться в нас в Україні і має дуже хороші відгуки. І з Куботою взагалі він дуже добре працює. Кріплення взагалі до будь-якої куботи ми можемо замовити і зробити.
Якусь гарантію даєте на нього?
Рік. Рік гарантії, це така ще стабільно. Ми зараз обговорюємо моменти, щоб зробити більшу гарантію.
Угу, супер. Так.
Так. Має Також доворот керма даний трактор.
Доброго дня учасників сьогоднішнього заходу
Немає лише крил немає.
Крил, передніх крил і задніх обвісів.
послужною назвою як «Битва агротитанів».
Ага.
В першу чергу, так само хотів би подякувати організаторам цього заходу.
Але це така комплектація була даного трактору. Має три пари гідровиходів. Вантажопідємність даної навіски 4200 кг.
Звісно, подякувати Збройним силам України.
Тут у нас стоїть трактор шостої серії.
На сцені, подякувати тим всім, хто приймали участь в організації самого процесу, тому колективу, якого немає на сцені, тут ми як збираємо тільки, ну,
М6 131 Utility. Це один із досить простих, але перевірених і надійних тракторів Kubota.
да. А роботу робила велика потужна команда, то я хочу подякувати тим дівчатам, які на реєстрації, одній там чарівній жінці, яка займається організацією всього.
Він має третю категорію навіски з вантажопідємністю 6 тонн, це вже точно. Має дві пари гідровиходів, гідротормоза, регулюємий причіпний пристрій для різноманітних причіпних обладнань, тобто він регулюється по висоті.
Ну і взагалі всім тим, хто стоїть за спиною. І тихенько давайте ми їм похлопаємо і подякуємо, що все добре, все.
У нас є кермування ВОМом як ззовні і гідровиходами, так і зсередини.
Тому щиро дякую. Слава Україні ще!
Має функцію до ворота керма. Тут вже є крила, у нас всі нові трактори йдуть із крилами і обвісами.
Стосовно онлайн-аукціону, як уже говорилось раніше, вам деталі повідомлять після заходу, скинуть посилання на онлайн-аукціон, де можна буде виграти один з 23 чудових лотів на пікап від Збройних сил України.
Передні противаги на 540 кг. Його потужність становить 133 кінські сили. Це в нього стальне. У нас зараз буде далі ще трактор, ви тоді зрозумієте, чому саме стальний.
А зараз запрошую всіх перейти на зону оприскувачів, де зараз буде демонструватись системний трактор-робот Nexat.
Має трактор,
Так.
Повторюю, зараз усіх запрошуємо в зону оприскувачів на демонстрацію сучасного трактора робота Nexat.
він має ось тут два рычажка гідровиходів. Регулюємо два.
Ага.
Ага.
Ой. Так, наступний трактор.
Наступний трактор – це наша якби найбільша потужність, наша гордість, а саме трактор Kubota М7 173. Має максимальну потужність 175 кінських сил, і наразі це зараз найбільша потужність, яка доступна в Україні і взагалі в Європі. Даний трактор має передню навіску з вагою, з вантажопідємністю 4200 кг, задньою навіскою 9400 кг.
Ага.
Має категорію навіски третю категорію навіски, також має зчіпний пристрій, який регулюється по висоті.
5 пар гідровиходів бачу.
5 пар гідровиходів, так, іде повністю
Пневматичні гальма, Power Beyond, LS лінія, вільний злив.
ЛС-лінія ізобаст, розетка, тут все, підресорений мост.
Ну тут все можна під'єднати. Так.
Розуміли, які в мене плани. У мене в планах їх взяти 10 або 12 штук. На перший раз 5, а потім, відповідно, як 4.
Все ради. А ото, що ви казали тему, я б забрав.
Він іде в комплекті із монітором і вже підготовлений для навігації.
Угу.
А тут все, гроші є, кредит оформив. А ви ж казали, що могли привезти. А ви його привезли після Нового року, продали його у вас у Києві.
Так.
У вас хлопці купили, я дивився в YouTube.
У нас трактори йдуть з мочовиною. Ми хочемо, щоб наші діти дихали нормальним киснем, через те Kubota також про це має перевагу і через те робить трактори із AdBlue.
Так.
Так. Далі трактор чистої версії М6 132 Kubota. Це має 133 кінські сили, але в нього є PowerBus. Що це означає? Це додатково є 20 кінських сил. Відповідно до цього, ви маєте трактор з потужністю 153 кінські сили. Це досить зручно, ви можете агрегатувати його саме з більшим додатковим навісним обладнанням і працювати з ним відповідно краще. Має він противагу на 540 кг, зменшення радіусу розвороту керма, що економить пальне. Також має він мочовину, має три пари гідровиходів, можна опційно доставити четверту пару гідровиходів, в залежності від ваших потреб. Вантажопідємність даного трактора 6200 кг. Все регулюється як із салону, так і зовні гідровиходи, і ВОМ. Даного трактора є ВОМ. Він працює 540 еко і 1000 еко. В утиліті у нас працює 540 і 1000.
Угу.
Тобто ось цей трактор, він і за габаритами більший, і він, відповідно, має більший функціонал, він має більше пар гідровиходів, він має більший розміри, ну, відповідно свої. Він є більший, він є більш повноціннішим. Тобто, якщо ви розглядаєте саме кермувати собі, хочете більш такий трактор, більш насичений, то цей трактор саме для вас. Якщо ви розглядаєте більш простішу версію трактора з даною потужністю, то вам треба розглядати утиліті. І це досить вагомо, бо часто звертаються люди, вони запитують, ми хочемо утиліті, а коли починають розгортати це питання, виявляється, що вони хотіли чистий, тобто 132-й. В цього трактора підресорений міст, і це також зручно для комфортабельності. І ще в цих тракторів шумоізоляція становить 78 дБ. Коли ви працюєте в полі, це досить вагомо, тому що ви менше чуєте і вам краще буде працювати. Плюс безпосередньо комфорт, тому що ви за трактором працюєте не одну годину, і відповідно вам потрібно, щоб механізатор або людина, яка буде працювати на тракторі, мала максимальний комфорт. Відповідно, це повинен бути і кондиціонер, і обдув, і циркуляція повітря в салоні, і безпосередньо шумоізоляція, тому що цілий день, дійсно важко працювати. Тому якби Kubota, вона хвилюється за те, щоб механізатор отримав максимум за даним трактором.
Ага.
Ось ззаду у нас є три пари гідровиходів, зчіпний пристрій, який регулюється по висоті, але на даний момент його зняли, адже у нас ось стоїть зображений ВОМ, який потрібен був. І третя категорія навіски.
Так, дані машини.
Далі це наш улюблений, це фронтальний навантажувач R070, це Kubota. Він досить ідеальний взагалі для складських приміщень, адже має досить обалденний. <laughs> Щас, подождіть, бо дійсно я його люблю просто. Він досить має хороший радіус розвороту і що допомагає працювати саме в досить вузьких приміщеннях. Загалом це ферми, склади, магазини, скрізь, там, де потрібно десь грузити. Його вантажопідємність на палетні вила – це 2 тони. Максимальне навантаження до перекидання, коли ви повністю висунуті його стріли, це 3420 кг. Це до повного перевертання даного трактора. Він має крабовий хід, що допомагає йому саме в маневреності. Об'єм двигуна даного навантажувача 3,9 літри. Має потужність 50 кінських сил. Все керується досить просто. Одним рычажечком ви можете перемикати швидкість. Іншою клавішою ви піднімаєте, опускаєте безпосередньо стріли. Коли це взагалі досить зручна функція, ви під'їжджаєте до потрібного вам об'єкту. От, наприклад, вам потрібно зняти ківш і потрібно встановити там палетні вила. Тут є єврощепка. Що це означає? Ви собі під'їжджаєте, займаєте положення, опускаєте вила, натискаєте клавішу, і у вас виймаються ваші ключі. І ви собі просто знімаєте, вам не потрібно виходити, нічого блокувати, додатково закріплювати, воно все автоматично. І відповідно, якщо вам потрібно закріпити, так само ви під'їжджаєте і просто кріпите кнопочкою. Вам не треба робити ніяких додаткових механізацій. Висота підйому даного навантажувача 3 метри 80 сантиметрів. 3 метри 80 сантиметрів. Це наш трактор на 51 кінську силу, а саме Kubota L2522. Це нові трактори, які були представлені нещодавно у Європі. Має потужність 51 кінську силу, має коробку 16 на 16, 16 вперед, 16 назад, мокре зчеплення. Він досить цікавий саме для садів, фермерів і також для домашнього, невеличкого господарства.
Його привілегія в чому? В нього йде вихід, чому він актуальний для садків? Його вихлоп йде ось тут.
Угу.
Тобто, що він йде наперед. Він не буде забруднювати безпосередньо ваші плоди і не буде впливати ніяк на тваринок. По комфортабельності і шумоізоляції він також не дає промахів, досить зручний, є кондиціонування, обдув, також все, що потрібно.
Так.
Це такого що. Ви ще не їздили на багі, так?
Ні. А ти давно водиш багі?
Багі 2 дні. 2 дні, але досить, досить, досить просте керування, адже тут іде коробка автомат. Що це означає? Ви досить, досить все просто. У нас є безпосередньо саме керування. Ось. Це йде у нас на нейтралочці, тобто коли ми заводимося, у нас стоїть ручничок і ми все можемо легенько собі кермувати. Для того, щоб їхати назад, все так само, як на звичайній трансмісії, ми переводимо в R. І, відповідно, якщо вперед, у нас є повишені і понижені швидкості. Ми переходимо для зручності до повишених, для того, щоб їхати. Відпускаємо тормоз і нажимаємо газ, і воно собі їде. Для того, щоб тормозити, нам достатньо просто відпустити педаль газу. Відповідно, плавніше відпускаєш, плавніше буде тормоз. Тормоз у нас виконує роль щеплення. Зручні дзеркала, для того, тобто ви собі регулюєте. Також є омивачка для скла, щоб можна було собі оглядовість зробити. Це повнопривідний наш транспорт, а саме багі Kubota RTV X1110. Максимальна швидкість у нього йде 40 км на годину, мінімальна від 20 метрів на годину, тобто ви можете тягнутися. Об'єм двигуна 3,3.
Хто їх купує? Для яких цілей?
Дивіться, загалом для офроуду, екстремалу, також рибальство, мисливчество, для екстремальних видів спорту, для лісу, для того, щоб перевірити максимальну швидкість, ну, максимально, знаєте, екстрим отримати по бездоріжжю, також для фермерів, для різних кінського спорту, тому що можна загрузити в кун всю, знаєте, ну, там різне сіно, якісь дрова, перевезти, наприклад, ті самі колеса. Якщо це велике господарство, можна використовувати безпосередньо замість легкового автомобіля.
дану техніку. Загалом їх дуже полюбляють взагалі екстремали, тому що ти можеш проїхатись по ямах, він регулюється досить повнопривідний, ти можеш відключити міст, все тебе показує на дисплеї, тобто регулювання, комфорт і безпосередньо емоції, що немало важливо нам для трактору. Даний трактор має потужність двигуна 24,4 кінські сили. Так, це досить, наче здається, маловато, але насправді він досить потужний, тому що, як то кажуть, на його сили це досить достатньо. Тобто ви швидко набираєте оберти і так само плавненько можна собі відторможуватись.
Тут досить місткий кузов. Да?
Так, кузов вміщується на 455 кг. Також в ньому є зчіпний пристрій, тобто фаркоп, і можна тягнути до 1 тони. Відповідно, що зробить його більш функціональним, ви можете причепити собі причеп і вже використовувати його безпосередньо в цілях ще більш оптичніше, щоб щось перевозити. Наприклад, поїхати десь на рибалочку, взяти з собою відповідно якийсь човен і відпочити або отримати задоволення. Все, набираємо оберти.
Коробка тут варіатор.
Гідравлічна варіаторна коробка. Сам двигун Kubota виробництва. Мокре зчеплення і мокрі тормоза. Так, ми вибрали саму кращу дорогу.
Ну то ясно, що ми не шукаємо легких шляхів.
Звісно, нам же ж треба відчути, щоб було навпаки.
Всі переваги підвіски треба відчути.
Так, що воно не, ну, воно досить комфортно, хоч
Всередині комфортніше, ніж в автомобілі. В автомобілі по такій дорозі було б незручно їхати.
ні, воно і відчутно було.
А тут ходи підвіски нормальні.
І досить він маневрений. Тобто, що якщо десь треба проїхати в малих габаритах, то він справиться з цією роботою безсумнівно. Якщо це якась склад, ферма, і потрібно десь заїхати, де є маленький розворот, то він буде досить комфортний для роботи.
Я чую гідропідсилювач керма ще, так?
Так, обов'язково в таких завжди автомобілях, для того, що коли ти їдеш, Десь втратити кермування, то гідропідсилювач він допоможе тобі і справитися, коли десь в яму їдеш, щоб він був досить зручний в кермуванні.
Угу. Угу.
Все, ми тут проїдемо.
Скільки коштує така машина?
Його вартість становить прайсова 33 500 євро. Бачите, як воно плавненько в поворот зайшло, хоча я досить різко заїхала. Ну і дорога в нас взагалі нерівна. Ми їдемо по досить кривому дорозі. Але все ж таки вона досить зручно. Да, коли дуже великі горби, воно відчутно, що підвісочка все ж таки відчуває, але не так, як на легковому автомобілі.
Так. Тут навіть триматись не треба.
Не треба. Все, ми взагалі на пагорбах.
Так. І самий останній.
І саме останній наш любимчик, так би мовити, це наша газонокосарочка Kubota GR 16002. Його потужність 13,5 кінських сил. Двигун Kubota. Досить все просто обслуговується. З легкістю ви можете побачити, який невеликий двигун і як він добре справляється.
Дизельний же двигун.
Двигун дизельний, так.
Угу. Хм.
Такий невеличкий, але вистачає роботи йому досить на продуктивність. Привілегії. Тут йде 11 розмірів саме скошування трави. Ви можете собі самі висоти.
А, висоти, так?
Так, ви можете самі регулювати необхідність. Ширина захвату 1,10 м. Вся травичка, яку ви зібрали, вона збирається в резервуар для ємкості для трави. Він має об'єм 370 літрів. Тобто ви можете назбирати аж 370 літрів травички, під'їхати в необхідну вам загорожу і його висипати, а не буде він скидати на бік.
Да? Угу.
Це досить зручно, тому що є варіації простіші, які викидають на бік. Це зручніше тим, що ви викидаєте. Повного баку вистачає на безпосередньо 12 годин роботи. Максимальна швидкість даної газонокосарки при роботі – це 10 км на годину вперед і 5 км на годину – це для заднього. Заводиться, працює все досить легко. До речі, вона завжди сигналізує, якщо вам потрібно встати, там, щось забрати, прикладом. І ви встанете з керма, вона заглушиться, тому що вона не буде бачити, що є водій, да, і вона просто сама по собі, так би мовити, перестане працювати.
Нема присутності водія.
Це є якби для безпекових таких моментів.
Так.
Ну і все регулюється відповідно також. Досить легко кермувати. Можна в зимовий час, щоб не було застою для даного агрегату, можна навісити наперед лопату для відкидання снігу і в зимовий час відкидати сніг, що також є великою перевагою. Вона досить маленька, невеликий розхід, має також в осінній час можна ще збирати траву також цією косаркою, тому що резервуарчик є. І тут уже можна його, знаєте, тако універсально використовувати, тому що якби на всесезонність. І це досить ну, зручно в наш час, тому що ти не купуєш багато агрегатів і виконуєш свою функцію.
Куди звертатись? Як знайти вашу компанію?
Наша компанія знаходиться в місті Біла Церква, а саме на трасі Київ-Одеса, 84 кілометр. В Гуглі так і є Ленд Екотех. Тому з радістю заїжджайте до нас, передивитесь самі безпосередньо наших самураїв, спробуєте на них проїхатися, відчути, поспілкуватися вживу і безпосередньо ми зможемо вам щось підібрати. У нас є також сервісне обслуговування і запчастини на нашу техніку.